Привіт! Вітаю тебе на каналі Yakonomika, і сьогодні наша розмова буде присвячена тому, що потрібно знати про енергосектор України. Звичайно, нині Україні довелося відновлювати свою енергосистему після численних ракетних атак сусідньої держави-агресорки РФ. Це не означає, що ми не зможемо це зробити, абсолютно точно впораємося, проте певних зусиль це потребуватиме і від енергетики, і від українців в плані розумного споживання електроенергії. Проте ми залишаємося оптимістами, і насправді ще в 2022 році український енергоринок був успішно інтегрований в європейський, запустилися спільні ринки газу, електроенергії, планувався запуск ринку спільного і теплоенергії, почали потроху відновлюватися темпи розвитку зеленої економіки. Відповідно, трансформація ось така, вона відкриває перед Україною і нові можливості в тому числі. Щоб ними скористатися, треба просто розуміти процеси сучасні, які відбуваються, розібратися з цією парадигмою. Тому давайте сьогодні це і зробимо за допомогою інфографіки, для того, щоб побачити, як працює енергоринок, які суб'єкти-об'єкти входять до його складу і які загалом в майбутньому можливості відкриваються перед Україною. Тому вперед!
Україна має запаси енергоресурсів на десятки і сотні років. На даному слайді наведені якраз достатні запаси традиційних енергоресурсів. Але видобування значно падає, і тому енергетика України відстає в двох напрямках. Перший – це видобуток доступних запасів, а другий – раціональне використання ресурсів. Даний слайд якраз і демонструє, що видобуток традиційних енергоресурсів зменшується. Крім того, не забуваємо, що наразі пошкоджені плюс великі ще й об'єкти генерації електрики, і, напевно, саме з сектору електроенергетики ми почнемо. Нагадаю, що енергетична інфраструктура України зазнала пошкоджень внаслідок масштабних ракетних атак Росії 10, 11, 17, 31 жовтня, 11, 15, 23 листопада, 5, 16, 29, 31 грудня і 14 та 26 січня. Також об'єкти інфраструктури атакували дронами. Відповідно, значний негативний вплив. Однак, як зазначив нещодавно виконавчий директор компанії ДТЕК Дмитро Сахарук, внаслідок російських обстрілів так постраждало 10% української енергетики, близько половини пошкоджено, але електропостачання оперативно відновлюють. Можете переконатися на даному слайді, де наведено час, що знадобився для відновлення електропостачання в регіонах. І енергетики максимально оперативно дійсно намагаються відновлювати енергопостачання. На жаль, часом і ціною власного життя.
Якщо говорити про те, хто генерує і споживає електроенергію в Україні, то більшість електроенергії генерується атомними електростанціями. Це дещо ускладнює ситуацію, тому що АЕС не можуть підлаштовуватися під нестабільне споживання промисловості і населення, і тому виникає потреба в таких стабілізаційних заходах, тому відбувається відключення в тому числі. Загалом експерти прогнозують, що дефіцит потужності в енергетиці буде зберігатися і після зими, але хороша новина в тому, що в менших масштабах. Дефіцит електроенергії для населення в середньому нині становить 50%, для промисловості це 10%. Навіть якщо ми уявимо, що ми все відбудували, дефіцит все одно буде зберігатися, тому що нам поки недоступна окупована Запорізька атомна електростанція, 3 ТЕС, і відповідно необхідно відновлювати промислові, вітрові, сонячні електростанції, саме добудовувати їх, збільшувати обсяги імпорту електропостачання з Європи для того, щоб підвищити рівень забезпеченості електрикою. І тоді основними цілями трансформаціями мають бути якраз наведені на слайді. Тобто лібералізація, клієнтоорієнтованість і екологічність. Україна у 3 рази менше ефективно використовує енергію, ніж країни Європейського Союзу. Щоб отримати $1000 доданої вартості, Україна витрачає 242 кг нафтового еквівалента енергії. Нагадаю, що кілограм нафтового еквівалента – це така універсальна одиниця вимірювання. В той час, як коли в країнах ЄС в середньому цей показник дорівнює 85 кілограмів. Давайте порівняємо з іншими країнами. Маючи поки незначну за розмірами економіку, Україна споживає багато енергії. Частка України в світовому енергоспоживанні знаходиться на рівні 0,6% і втричі перевищує частку в світовій економіці 0,2%. Хороша новина у тому, що відновлювальна енергетика останніми роками сильно зростає. При поточних технологіях електроенергію зберігати дорого, тому її виробництво підлаштовується під споживання. Цей принцип фактично означає, що все, що вироблено, те має відразу споживатися. І тут важливий графік, який відповідає якраз і на питання, чому найближчим часом енергетика України повністю зеленою не буде. Спочатку треба пояснити про нерівномірне споживання енергії. Тобто вночі люди сплять, і різноманітне виробництво хоч і може відбуватися, але воно не наскільки масштабне, порівняно з тим, що відбувається вдень. З самого ранку, коли вся країна починає готувати їсти, збиратись на роботу, відбувається сплеск споживання, і він не падає майже увесь день. Робочий день закінчується, люди йдуть з роботи додому, є короткий ось проміжок часу, в який відбувається падіння споживання, тому що бізнес в основному не працює, люди ще додому не доїхали. Ввечері ми бачимо на графіку сплески і падіння, але вони не будуть такими значними. І тільки десь після опівночі, коли більшість людей відпочиває, споживання сильно падає або знову зрости зранку. Тепер щодо зеленої електроенергії, оскільки у нас є певна кількість електроенергії, яка нам буде потрібна завжди, і є коливання, на які потрібно швидко реагувати, то система працює саме так. Атомні електростанції – це, звичайно, стабільна основа. Їх один раз запустили, більше не вимикають, ну хіба що дуже рідко, коли треба проводити огляд чи ремонт. Теплові електростанції дають змогу реагувати на піки і падіння споживання, їх можна швидко вімкнути і вимкнути за потреби. Гідроелектростанції також допомагають впоратися з навантаженням. Якщо ж ми говоримо про сонячні і вітрові електростанції, то вони сильно залежать від і погоди, і часу доби, відповідно, стабільна частина зеленої енергетики. В Україні це лише якісь невеличкі гідроелектростанції, у нас вони не розвинені. І щоб нам стати більш зеленими, якраз потрібна масштабна робота з оновлення і енергомережі, і для того, щоб її пристосувати до великої частини нестабільних виробників. Ну, звичайно, це все буде можливим після того, як ми відновимо її після ракетних обстрілів. З іншого боку, ми з вами бачимо, що є країни, в яких зелена енергетика розвинена набагато масштабніше, ніж в Україні. Тому давайте розбиратися з причинами, крім вже раніше названих очевидних, є не наскільки очевидними. Отож, якщо ми подивимося, то 14% електроенергії витрачається на технічні потреби. Просто витрачається на шляху ще до споживача від виробника. Не вся вироблена електроенергія доходить до будинків, заводів, офісів і так далі. Втрати, звичайно, будуть завжди. І частина електроенергії, зрозуміло, що йде на роботу самих електростанцій. Частина втрачається по дорозі, бо ми не можемо змінити закони фізики, струм так чи інакше, йдучи по дротах, теж витрачається. Ми маємо про це пам'ятати. І нарешті, як виглядає мережа українських електростанцій, лінії передачі електроенергії. З огляду на нинішню ситуацію, ми розуміємо, що нам не обійтися без імпорту електроенергії як одного з інструментів зниження дефіциту генеруючих потужностей в енергосистемі, тому що наявні ось ці комерційні перетоки між країнами Європейського Союзу і Україною, це десь ГВт вночі, 0,6 ГВт вдень. Це певним чином полегшує ситуацію, так, але повністю покрити пікове споживання ми не можемо. Ось якраз імпорт міг би зменшити обсяги такого небалансу, незбалансованості. Однак суттєвою перепоною для цього, мається на увазі для нарощування імпорту, буде, звичайно, ціна. Чи є вихід? Давайте з'ясуємо. Давайте з'ясуємо. Вихідом можуть бути розумні мережі. Розумні мережі як наступний етап розвитку енергетики країни. Тобто, що являє собою розумна мережа? Розумні мережі – це набір технологій, які дозволяють забезпечити зворотній зв'язок зі споживачем і надають можливість автоматизації розподілу електроенергії і управління і мережею, і ціноутворенням. Тобто сюди входять великі споживачі, це ті, хто беруть активну участь в балансуванні. Ми прагнемо того, щоб вони зменшували свої витрати за рахунок прогнозування. Електростанції зменшують витрати теж за рахунок балансування. Сонячні вітрові ферми ефективно прогнозують і управляють своїм виробництвом, тобто роль відновлювальних джерел енергії зростає. Знову ж таки, тут можуть бути електрокари, як ті, хто виконують функцію розподіленого зберігання електроенергії, як таким певним об'єктом, да, розумної мережі. Невеликі виробники відновлювальних джерел енергії – це ті, хто фактично в реальному часі забезпечують прогнозування управління. Ну і нарешті побутові споживачі можуть одночасно бути і виробниками, якщо ми говоримо про розумні мережі, тому що всі знаємо про технології розумних лічильників, які дозволяють управляти споживанням і здійснювати такий певний онлайн-моніторинг за споживанням електроенергії. Якщо ж ми говоримо про природний газ, то на відміну від електроенергії його зберігати легше. Тоді, як при різкому підвищенні попиту, дуже складно збільшити видобуток. Такий певний парадокс і проблема. Саме тому зберігання – це вже не опція, це необхідність. І варто зауважити, що протягом року газ ми також використовуємо нерівномірно. Взимку більше, особливо коли холодно, так? І тому для того, щоб витрачати газ в холодну пору року, його закачують до підземних газосховищ, до хабів в той час, коли тепло, це цілком логічна і поширена практика.
Тут наведені цифри по видобутку і споживанню газу в Україні. Якщо говорити про прогнози, то наразі очікується, що в 2023 році державний бюджет отримає трохи більше 97 мільярдів гривень ренти за видобуток природного газу, місцеві бюджети, відповідно, дещо більше, ніж 5. Таким чином, зведений бюджет має отримати плюс-мінус 102 мільярди гривень. Така сума надходжень від ренти на видобування газу виглядає більш ніж оптимістично. По-перше, це пов'язано зі зростанням і більшою прогресивністю ставок податку. В березні минулого року вони були збільшені. По-друге, рівень цін природного газу на європейських хабах залишається високим. Крім того, географія видобувних підприємств значною мірою зосереджена в більш безпечних регіонах, слава Богу, і щоденний видобуток природного газу з 24 лютого 2022 року по вересень цього ж року знизився лише на 12%, якщо беремо дані членів Асоціації газовидобувних компаній. В умовах відновлення економіки у нас будуть значні потреби в енергоресурсах, і в тому числі в природному газі. Але по секрету можу сказати, що основне для самозабезпечення газом – це не видобуток, це споживання. Так, для прикладу, в Польщі населення приблизно скільки ж, скільки в Україні, але домогосподарства Польщі споживають вдвічі менше газу, ніж українські. Якщо ще ми задумаємося про промисловість, тут питання риторичне. Разом з тим можемо побачити, що так, є країни, які видобувають свої запаси газу активніше, ніж це робить Україна. І тут ми не можемо не сказати, що Україна також має найбільші потужності для постачання газу до ЄС. Тривалий час це було постачання російського газу. І зрозуміло, що Росії було потрібно позбавити Україну транзиту, тоді, на думку сусідньої держави-агресорки, Україна стане менш важливою для Європейського Союзу, відповідно, це для країни-терориста розв'яже руки щодо України. Ось чому активно будувалися газогони в обхід України. Північний потік-2 не єдиний. Хороша новина в тому, що і Північний потік-2 досі не запущений. Разом з тим не доводиться очікувати на зростання видобутку, і не лише через те, що багато запасів, зокрема вугілля на окупованих територіях, а якщо ми говоримо в даному контексті про видобування, то шахти є збитковими. Стратегія України полягала і полягає, і, в принципі, має фокусуватися на тому, що нам треба переходити на відновлювані джерела енергії, і тому цілі нарощення видобутку як такої в цьому контексті не стоїть. Нарешті щодо пріоритету Євроінтеграційного Україна стала членом енергетичного Євросоюзу, тобто приєдналася до європейської енергетичної системи, і тепер перетікання електроенергії між Україною з одного боку і Білорусією, Російською Федерацією з іншого унеможливилося. Тобто Україна повністю інтегрується з європейським ринком, з усіма його і перевагами, і недоліками. Разом з тим, чим більше електроенергії буде заходити з-за кордону, тим більше потужностей української генерації будуть вивільнятися для використання. Це ключовий аспект, тому що саме ці потужності можна буде перерозподілити між різними категоріями споживачів, таким чином зменшивши загальну кількість тих абонентів, які відключені. Негативний аспект лише в тому, що дорожча європейська електроенергія буде закладатися в кінцеву ціну товару. Відповідно, вартість продукції для виробництва, яку імпортувала електроенергію, буде вища. Однак пам'ятаємо, що обираючи без світла чи без вас, українці обирають все ж таки без вас і готові до відключень. В цьому в нагоді стане завчасна підготовка, тому цей слайд тут як невеличке нагадування.